Я поспішав до вас, рідненькі. Добра і щастя вам від Бога, ваш дім до вашого порога. Щоб посміхались всі, були здорові, щоб завжди купались в морі любові, щоб здійснилися всі ваші мрії натхненні, щоб завжди тріщали від грошей кишені, миру і злагоди нашій країні.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас, хай рік новий щасливий буде. Буду чарувати, як навчила мати, буду все робити, щоб тебе любити. Стану в небі птахом, стану битим шляхом, ще віконце в хаті, щоб тебе зустрічати. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима.
Я тебе не віддам, не залишу, ти моя, чуєш моя. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Іванку, Іванку, Купи рум'янку, купи рум'янку, рум'янила, рум'янила, я піду до танку. Рум'янила, рум'янила, я піду до танку. Замело, завіяло, ой, завіяло, стежки доріжечки, та й закидало, ой, накидало, зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого, ой, накидало, зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого. Понад полем, полечком, понад річкою, де ми зустрічалися під вербичкою. Ой, притрушено, припорошено, не знайду доріженьки до хорошого. Ой, притрушено, припорошено, не знайду доріженьки до хорошого. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, Радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ще хвилька, діти, і перед вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у групі цій.
Ох, як же ж я втомився! Добрий день, малята! Хлопчики і дівчатка, ви святого Миколая чекали у гості? Отож я до вас і прийшов, листів назбирав, повен міг. Малята, а знаєте, які обов'язки святого Миколая?
Не знаєте?
Ні.
Я такий святий, який добре спостерігає за малятами. Я постійно віконця споглядаю, за вашою поведінкою спостерігаю. Дивлюся, хто як себе веде, хто слухняний, хто балується, хто вередує, хто старається, а хто працює. Все бачу і в свою книгу все записую. Слухняним дітям у святу ніч подарунки під подушки підкладаю. А не слухняним ніяких подарунків. Різки, такі, що як дадуть, то дадуть. Є у вас такі діти, які різки ждуть?
Так.
Є, ага.
Міша і Дані.
Ясно.
Міша.
Отож я вам приніс такі невеличкі подаруночки. Потім ви їх собі тут розберете. А зараз я хочу вам довести, що я вас добре-добре бачив. Я собі в чарівну книгу записав. От скажіть мені, наприклад, Маргаритка була вдома слухняною дівчинкою. Правда це чи ні?
Так.
Правда? А Катя завжди прибирає свої іграшки.
Так.
Котра Катя, не знаю. Так, Антон допомагав мамі мити посуд, а татові допомагав носити мішки з картоплею. Правда, Антон? Я це бачив і все сюди записав. Максим в селі з татом будував хлівця для качок. Було таке?
Так.
О, я це теж бачив.
Так.
Ось, а Іван збудував з татом і братом для собачки будиночок. Було таке?
Так.
Було. Софійка допомагала варити бабусі борщ. І за цим я слідкував і все-все бачив.
Так.
Але я ще, малята, бачив, що Даніл не завжди виконував свої обіцянки.
Так.
Давав, а не виконував. Було таке?
Так.
Різку положу тобі, Данило, під подушку. Міша не завжди каже правду.
Так.
Він буває, що обманює.
Так. Так.
Буває таке?
Так.
Не буває.
Так.
Дивись, виправляйся, Михайлику, бо не буде подарунка наступний рік під подушку. Так, ось, це ще не всі справи. Якби я цю книгу всю прочитав, до вечора б сидів би у вас в гостях. Але ж мені ще треба діток відвідати. У нас цю ніч, щоб всі раненько лягли спати і чекали мене у гості. Я до всіх завітаю і вашу подушку підніму і положу те, хто що заробив. Зрозуміли?
Так.
Ну що ж, а зараз нам пора, нас ще дітки чекають.
Святий Миколаю, віршики послухай, будь ласка.
Так? А ви ще віршики мені готували? Сідай, Ангелику, послухаємо. Будь ласка, ми будемо дуже раді.
Софійка.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая.
Говоріть, дівчата.
Як На дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив. Та у ліжка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Не бійся.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через літ. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
А що для себе – здоров'я, для сім'ї – здобутків нових, щастя.
Я хотіла би попросити миру для нашої України, щоб закінчилась війна, почалося мирне життя і щоб Миколай нарешті благословив нашу Україну на щасливе життя, на мир, на спокій, на злагоду і на кохання.
Я хочу попросити, щоб він всім-всім діткам приносив подарунки.
Ага. А я хочу просити свого Миколая, щоб він нашій країні нарешті приніс мир. Якщо наша влада не може принести, то хай хоч Святий Миколай принесе.
То ми в нього попросимо такого, щоб одяг тільки від кутюр, в душі загада авантюр, в кишенях шелест від купюр, а в справах всіх справжнісінький ажур.
Куклу.
Яку?
Такими з красними очі, такий білий халатик, і сумка буде така рожева, і там будуть бочинки такі рожеві, а біле буде туловище і голова. Хочу, щоб росіяни не забрали нашу землю і вони пішли геть. Щоб закінчилась скоріше війна. Нікого не забрали на війну.
Добре.
Я хочу кукольні домики. Я хочу цукерки. Я хочу, щоб був мир.